Вітаю вас! В ефірі програма «Я знаю як». Сьогодні ми розглянемо загальну ситуацію із засміченістю територій в країні, а також спробуємо дізнатися про способи вирішення сміттєвої проблеми в деяких українських містах та закордонних, адже масштаби проблеми зі сміттям збільшуються з кожним роком, загрожуючи в недалекому майбутньому серйозними екологічними проблемами. Самотужки міста не завжди можуть впоратися зі сміттям. Надто багато коштів потрібно на його утилізацію та переробку відходів. Тому українське житлово-комунальне господарство потребує додаткових інвестицій. Чиновники в містах мають усвідомити реальну загрозу від стрімкого збільшення обсягів сміття та підтримати впровадження масштабних програм поводження з твердими побутовими відходами. Іноземні компанії готові вкласти мільярди євро в галузь. Згідно з офіційними даними, щорічно в Україні виробляється дванадцять мільйонів тонн побутових відходів. З них тільки сім відсотків переробляється або утилізується, чотири відсотки спалюються на двох сміттєспалювальних заводах в Києві та Дніпропетровську. Гортаючи сторінки місцевих газет або переглядаючи електронні матеріали за останні роки, можна зустріти безліч повідомлень на тему проблем з вивозом сміття або про плани щодо будівництва сортувальних станцій, сміттєспалювальних, сміттєпереробних заводів. А що конкретно вже зроблено? Україні за два-три роки загрожує сміттєва катастрофа, переконують іноземні експерти. І для цього мають вагомі аргументи. Адже міські сміттєзвалища по всій Україні вже давно переповнені. Наприклад, полігон у Черкасах. Директор комунального підприємства «Черкаська служба чистоти» Олександр Варденський розповідає про вжиті заходи для зменшення навантажень на сміттєзвалище.
Зараз ми знаходимося на міському полігоні. На жаль, кожен рік сміття збільшується, а не зменшується. В місті Черкаси проводиться програма по заміні контейнерів і розглядається питання про роздільний збір. Тобто зараз все націлено на те, щоб на міський полігон зменшили навантаження, щоб люди сортували сміття в місті, щоб менше вести на полігон і навантаження на полігон буде менше, і він зможе довше працювати.
Черкаська міська влада, в свою чергу, аналізуючи ситуацію з роздільним збором сміття по всій країні, переконана, що місто Черкаси є одним з кращих, де вже навчилися збирати відходи правильно.
Ну, якщо дивитися, порівнювати з іншими містами України, то у нас одна з кращих ситуацій по збору відходів.
У нас вона повністю розв'язана в частині багатоповерхової забудови. Ми повністю оновили за останні роки всі контейнери. В плані збору сміття ми, по суті, на дев'яносто відсотків проблему розв'язали, на десять відсотків розв'яжемо в найближчі там два-три тижні. В частині сортування також в Черкасах є хороший позитивний досвід, тому що вже багато років ми проводимо окремий збір пластикових відходів, пет-пляшок. І мені дуже приємно, що черкасці достатньо добросовісно до цього ставляться. Дуже небагато цих відходів потрапляє в загальну масу, в загальні контейнери. Переважно більше все-таки акумулюється в спеціальних контейнерах. Що стосується сортування, проблема не розв'язана. От, ну, скажімо так, окрім відокремлення пет-пляшок, більше сортування немає. І е, найболючіша проблема на сьогоднішній день для нас – це е, окремий збір біологічних відходів. В загальній масі відходів це приблизно, цей показник сягає сорок відсотків. В багатоповерховій забудові нижче, в приватній забудові вище, ніж, скажімо, сорок відсотків від загальної кількості відходів.
Сьогодні проблема з відходами по всій Україні стоїть на першому місці, вважає науковець, незалежний експерт з екологічних проблем пані Алла Плескач.
Практически проблема не решена. И в части переработки, и в части утилизации, и в части сбора отходов, и в части содержания полигонов там, где они есть. Значит, есть на Украине пять мусороперерабатывающих заводов. Они, в общем-то, уже имеют определенный срок службы, но э, то, что они делают, это далеко э, не экологично. Поэтому сегодня вопрос стоит о необходимости переработки отходов совершенно новыми методами. И альтернативы раздельному сбору нет.
Біологічні відходи, вони е, погані тим, що якщо вони потрапляють на полігон в загальну масу відходів і далі там захоронюються, вони є причинами на багато років наперед, на десять, п'ятнадцять, двадцять років, причинами виникнення пожеж на сміттєзвалищах, тому що в процесі перегнивання відбувається виділення газу, вогненебезпечного газу, і час від часу, ну, піднімається температура в процесі гниття і доходить до того, що просто відходи вони само загоряються, виникають такі от пожежі. Коли ця пожежа виникає на глибині там, десять метрів, то гасити її надзвичайно важко.
Про складність гасіння пожежі на сміттєзвалищах не зі слів знають і харків'яни. Ось ця пожежа сталася рік тому.
Її локалізували, але повністю не загасили. Тому густий їдкий дим тлів ще довго. А ось так горіло сміттєзвалище в Саратові, місті на південному сході європейської частини сусідньої Росії. Більше тижня пожежники намагалися приборкати вогонь на несанкціонованому полігоні. У різних країнах виникають подібні пожежі, і гасіння може тривати місяцями. Отже, чи можемо ми ствердно сказати, що в Черкасах відходи використовуються з користю? Дати відповідь на це запитання ми попросили директора структурного підрозділу однієї з найбільшої в світі компаній у сфері поводження з відходами «Ремондіс Україна» в місті Черкаси Ігоря Данилюка.
На данный момент то, что мы отбираем раздельный сбор, составляет всего лишь ноль целых пять десятых процента от общего объема. При возможности, при возможности отбора, который существует в, в Т Б О, в Кубе, это при возможности пятьдесят пять процентов.
Подекуди відходи використовуються з користю.
Це стосується ПЕТ-пляшки пластикових відходів, це стосується діяльності окремих пунктів і компаній по збору макулатури, паперу, картону, і це стосується збору скла. Що стосується інших відходів, а передовсім це біологічні відходи, то на сьогоднішній день вони з користю не використовуються.
Якщо в Європі, наприклад, у Швеції, на повторну переробку скеровують до тридцяти п'яти-сорока відсотків твердих побутових відходів, ще дванадцять-п'ятнадцять утилізують, отримуючи теплову енергію, то Україні до цього ще далеко, говорять фахівці. В Україні на сьогодні повторно переробляють лише три відсотки відходів, ще чотири відсотки утилізують, решту захоронюють на звалищах, фактично закопуючи в землю мільярди гривень. Найбруднішим містом Європи називають Київ, де на одного жителя припадає більше шістсот кілограмів відходів на рік. При тому, що середній показник по містах Європи становить п'ятсот одинадцять кілограмів відходів на людину. Наприклад, кожен житель Німеччини створює чотириста п'ятдесят кілограмів сміття на рік. Але вулиці міста там все одно охайні, адже передбачено відповідний штат працівників, які слідкують за чистотою і утримуються в достатній кількість спеціальна техніка. Із європейським принципом поводження з відходами українці знайомі завдяки німецькій компанії «Ремондіс», яка віднедавна працює і в Черкасах.
На данный момент мы работаем в семи городах. Одесса, большие, Запорожье, Киев, Мелитополь, Артемовск и Черкассы.
Черкасы – это последний город, в который, да, вы зашли?
Да.
Черкаси – не місто в Україні, для якого відчули переваги відповідального поводження з відходами. Сьогодні на вулицях міста стоять нові сучасні контейнери, закуплені німецькою компанією. Міська влада, в свою чергу, подбала про закупівлю контейнерів для приватного сектора. Тож у самому принципі вивезення сміття в місті відбулись стратегічні зміни.
Зараз роздаємо контейнери тут, і людям буде повідомлено за два тижні або за тиждень. У кожну поштову скриньку буде кинуте повідомлення, коли будуть розпочинати збір сміття. Люди потрохи звик-, потроху звикають до нововведень, до реформ. Е, До цього, до цієї програми залучились комітети, допомагають нам. Е, Зелений відгукнувся, там активісти збираються, Дахнівка допомагала, Соснівка активно допомагала, голови комітетів допомагають особисто, ходять і людям розказують і допомагають нам.
Проблема з небезпечними відходами притаманна усім містам в Україні. Наприклад, у Полтаві правильно утилізують лише десять відсотків енергозберігаючих лампочок, що містять ртуть. Усі розуміють, що просто так викинути до сміттєвого баку такі відходи не можна. Такі лампи потребують спеціальної утилізації. Та для українців проблема утилізації небезпечних відходів не вирішена. Завжди можна знайти спосіб, у який розв'язати ту чи іншу проблему. Переконана черкаський еколог-науковець Алла Плескач, треба хотіти щось змінити. Отже, країна в смітті. Та мало кому з чиновників та громадян ця проблема видається загрозливою. Між тим, фахівці наводять довжелезний перелік наслідків такої безтурботності, неминуче сумних у разі подальшого перебування міських управителів та громадськості уві сні. В італійському Неаполі на прибирання вулиць керівництво країни направило сто сімдесят солдат. Таке рішення було прийняте в зв'язку з переповненням сміттєвих полігонів, і італійськими комунальним службам просто-напросто нікуди було вивозити сміття. Через нестачу місця на полігонах критична ситуація в Неаполі триває близько п'ятнадцяти років. Нині на тамтешніх вулицях накопичено приблизно три з половиною тонни сміття, половина з якого широчіє прямо на центральних вулицях. Італійські ЗМІ пишуть про те, що бізнес з утилізації відходів в Неаполі контролює одна організація, через яку місцева влада не може керувати наповненням полігонів та сміттєзвалищ, а це означає неспроможність слідкувати за екологічною, безпечною утилізацією відходів. Місцеві полігони ні в якому разі не можуть бути передані в приватні структури, переконаний черкаський міський голова. Обслуговувати полігони приватники можуть, але сам полігон має бути монопольно у власності міста, аби не повторити прикрий досвід Неаполя. А що стосується роботи комунального підприємства «Черкаська служба чистоти», вивезення, сортування та переробка сміття – цей вид діяльності має бути рентабельним і прибутковим, як це є в усьому світі.
Вкотре попереджають, що в результаті бездіяльності у сфері поводження з відходами слід чекати не лише наростання забруднення колодязів, річок і територій патогенними мікроорганізмами і шкідливими сполуками, а й спалаху епідемій та подальшого погіршення здоров'я населення. Отже, маємо прокинутися усі. Містами суне величезний потік сміття, який з кожним днем збільшується. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.